Слава нашому Богу за сьогоднішній день, що ми можемо знаходитись тут, в семінарії, можемо навчатися і брати для себе ці корисні уроки для нашого повсякденного, повсякденного життя. Колись давно я ще, як бувши дитиною, коли батьки мене заставляли прибрати кімнату, але я цього не хотів, я не міг сказати своїм батькам «ні». Тому що, знаючи, що буде після моїх принципів, які я собі там напридумував, краще було б погодитись з батьками і все ж таки прибрати. Але зараз я постійно прибираю в кімнаті, і це вже є моїм принципом, щоб у мене була чиста кімната. Тепер, коли я вже виріс, можу твердо вступ... поступати по своїм принципам, і батьки у мене вже не можуть мене заставляти. І сьогодні я би хотів би разом з вами пороздумувати над такою темою, як принципи, які мали мужі Божі в своєму житті. І таке питання сьогодні звучить, які принципи сьогодні я маю як християнин? Давайте ми відкриємо Біблію і прочитаємо Даниїла, перший розділ, з шостого по двадцятий вірш. Даниїла, книга пророка Даниїла, шостий розділ, перший розділ, з шостого по двадцятий вірш. «І були серед них з юдних синів Даниїл, Ананія, Мисаїл та Азарія, а начальник євнухів дав їм інші імена і дав Даниїлу ім'я Валтасар, Ананії Шадрах, а Мисаїлові Мешах, а Азарії Аведнего. І поклав Даниїл собі на серце, що він не оскверниться їжею царя та питвом, що той сам його пив, і просив від начальників євнухів, щоб не осквернитися. І дав Бог Даниїлові ласку та милість перед начальником євнухів, і сказав начальник євнухів до Даниїла: «Боюсь я свого пана царя, бо він визнав, визначив вашу їжу та ваше питво, бо коли б він побачив ваше обличчя худішим, ніж у тих юнаків, що вашого віку, то ви зробите мою голову винуватою перед царем». І сказав Даниїл до старшого, якого начальник євнухів призначив над Даниїлом, Ананією, Мисаїлом та Азарією: «Випробуйно своїх рабів десять день, і нехай дають нам із ярини, і ми будемо їсти, та воду, і будемо пити. І нехай з'являться перед тобою наші обличчя та обличчя тих юнаків, що їдять царську їжу, і згідно з тим, що побачиш, зроби зі своїми рабами». І той послухався їх у цьому і випробував їх десять день. А по десяти днях їхніх вигляд виявився кращим, і вони були здоровіші на тілі, аніж усі ті юнаки, що їли царську їжу. І цей страш... старший відносив їхню їжу та вино їхнього пиття, а давав їм ярину. А ці четверо юнаків дав їм Бог пізнання та розуміння в кожній книжці та мудрості. А Даниїл розумівся на всякому видінні та снах. А кінець тих днів, коли цар Наказав привести їх, то начальник євнухів привів їх перед обличчя Навуходоносорове, і цар розмовляв з ними, і зо всіх них жоден не був знайдений таким, як Даниїл, Ананія, Мисаїл та Азарія. І вони ставали перед царським обличчям, а всяку справу мудрости та розуму, що шукав від них цар, та він знайшов їх у десятеро мудрішими від усіх чарівників та заклиначів, що були в усьому царстві. Ми бачимо в прочитаному уривку нами, що мужі, вибравши чисте, не ідоложертвене, історія нам показує, що частіше на столах у царів стояла та їжа, яка приносилася в жертву іншим богам, якими вони служили, можливо, десь через це і мужі, знаючи, що це за їжа, вони вибрали для себе не осквернитись. Вони ставлять для себе принцип, що вони відказуються їсти їжу, яка, на їхню думку, осквернить їх. Дивлячись на життя ізраїльського народу, ми бачимо, що він дуже часто і багато грішив і падав, але він повертався назад до Бога. І Бог давав їм закони, які вони повинні були виконувати, щоб їм краще було жити. І в Левитам, це третя книга Мойсея, записано, що можна було їсти для цих народів, що було для них чисте і що для них було нечисте. Приклад можна навести з життя. Бувши дитиною, батьки мені розказували, що їсти коливо, всі ми знаємо, що це таке. Можливо, це таке православна їжа, яка належала і приносилася для померлих. І батьки мені казали, що ти стаєш за одне, коли ти приймаєш це коливо. Тому я старався питатись у бабусі, коли вона приходила з церкви, чи це вона з церкви принесла, чи вона купила з магазину. Боячись при цьому десь, можливо, цього слова осквернитися, того, що боялися ці мужі Божі. Як ми можемо примінити для себе в сьогоднішній час цей приклад або принцип ні ідоложертвеному, які говорили ці святі мужі? Ми бачимо на сторінках Біблії, що апостоли, вони вирішили на основі всієї Біблії заборонити язичникам приймати ідоложертвену їжу. Але так як в наш час і в нашій країні, можливо, десь ми не бачимо ідолів таких масштабних, як в інших країнах, як в Індії, або, можливо, десь там Непал. Але нас це також стосується. Це також до нас написано. Дивлячись на мужів, ми бачимо, що вони бажали бути чистими і бездоганними в служінні своєму Богові. Служачи навіть цареві, вони не залишали поклоніння і служіння Богу. Їхній принцип полягав в тому, що вони хотіли бути чистими перед своїм Богом.
І виникає таке питання, а ми сьогодні бажаємо бути чистими і вірними нашому Богу? Чи сьогодні ми можемо відмовитись від цього світу, який так заманює людей, і служити нашому Богу? Ми бачимо, що Бог, Він не залишав їх. Вони проявили послух до Господніх постанов, і ми бачимо, що Бог їм дарує мудрість, розум і пізнання. Ми також, сьогодні вибравши принципіально служити Богу, можемо отримати від Бога мудрість, розум і пізнання. І Господь нас не залишить. І про це нам говорить Писання. Дивлячись на історію про цих мужів, можна побачити не тільки їхнє принципіальне ставлення до ідоложертвеного, а ще й принципіально не поклонятися іншим богам. Це буде друга історія, вона також записана в книзі Даниїла, третій розділ з першого по тридцять третій вірш, але я не буду зачитувати її, тому що це велика історія. Але ми всі її добре знаємо, тому що ми навчаємося в Ірпінській біблійній семінарії, і ми знаємо суть цієї історії. Про те, що ці мужі, вони сказали ні цьому ідолу, який поставив Навуходоносор. Ми бачимо, що мужі, стоячи при ідолові, мали би поклонитися йому. Як це зробили всі, але вони, знаючи закони, які Мойсей приніс їм з гори Сінай, і дотримуючи їх навіть в полоні, ми бачимо, що вони не падають перед цим мертвим істуканом, а знають, що є живий Бог, який може їх врятувати. І вони кажуть, що навіть якщо Бог не врятує їх, то знай, Навуходоносоре, що ми не будемо поклонятися ідолам. Давайте ми зачитаємо це місце, це Даниїла, третій розділ, сімнадцятий-вісімнадцятий вірш. Якщо наш Бог, якому ми служимо, може врятувати нас з палахкотючої огненої печі, то він урятує й з твоєї руки, о царю. А якщо ні, нехай буде тобі, о царю, знане, що богам твоїм ми не служимо, а золотому бовванові, якого ти поставив, не будемо вклонятися. Яка принципіально чудова відповідь цих мужів? Що цим хотіли показати Ананія, Мисаїл та Азарія? Вони хотіли показати те, що є єдиний один Бог, якому вони будуть служити, і навіть принципіально вони віддадуть життя своє, щоб не вклонятись іншим богам. Брати та сестри, друзі, скільки ізраїльський народ він блукав, не поклоняючись Богу, а поклоняючись ідолам. Ми читаємо це на сторінках Біблії, скільки раз вони були в полоні у інших народів, скільки раз Бог їх вчив, наставляв, карав.
Їм було це тяжко, але, мабуть, саме через це, через те, що він так їх водив, вони й не прийняли Христа. Тому що в законі в них не можна було називати себе Богом. Це те, що робили фарисеї, опираючись на цю істину і звинувачували Христа. Вони, ці три мужі, вони зрозуміли, що треба поклонятися істинному Богу. Приклад для нас, це також є на сторінках Біблії і також є в цій книзі, це Даниїл. Ми читаємо далі, що бачимо історію про те, що Даниїл, він, молячись тричі в день в сторону Єрусалиму, почувши цей закон, який забороняв йому молитися, про те, що він буде вкинений в левячу яму, він принципіально іде і молиться своєму Богу. Зауважте, що Бог, він не залишив його в цій левячій ямі. А ми знаємо, що його ворогів було вкинено в її, і не тільки їх, а й всі їхні родини. Примінення, яке можна зробити з цієї другої історії, ні ідоложертв, ні ідолам, про які говорили Мисаїл, Ананія і Азарія. Друзі, ми сьогодні з вами можемо бути, чи можемо ми сьогодні з вами бути на місці цих мужів в своєму житті і принципіально казати ні ідолам? Так, звісно, йшовши дорогою життя, ми можемо багато раз в своєму житті мати вибір, і нам потрібно слідувати правильному вибору і правильному принципу в повсякденному ходженні. Вивчати Слово Боже, молитись щирою молитвою, виконувати службу свою правильно і принципіально вибирати Бога, а не щось інше. А це все можна робити, як ви знаєте, в Ірпінській біблійній семінарії. Отже, ми з вами розглянули цих два принципи Мисаїла, Ананії і Азарії. І ми десь коротко відповіли на питання, які принципи сьогодні повинні мати християнин. Перший з яких це ні ідоложертвенному, другий ні ідолам. Дивлячись на цих мужів, у мене виникає питання, як ви думаєте, в нашому житті є речі, які сильно впливають на нашу духовність? А чи ми готові до того, щоб жити чисто в своєму житті? Чи готові ми поклонятися і віддати себе і своє життя для вічного живого Бога, який врятував нас від загибелі? Давайте будемо ставити правильні принципи в нашому житті, які ставили колись такі мужі, як Ананія, Мисаїл, Азарія і Даниїл. Давайте і ми будемо казати в своєму житті цих два принципа: ні ідоложертвенному і ні ідолу.
І щоб ми могли в своєму житті відважно сказати ті слова, які сказав Навуходоносор, бачачи віру і принципи, якими керувалися мужі Божі. Нехай вам примножиться мир, знаки та чуда, які зробив зо мною Всевишній Бог, уважає за відповідне об'явити, які великі його знаки, які потужні його чуда. Царство його – царство вічне, а його панування з покоління в покоління. Амінь. Давайте ми помолимось. Господь дорогий, я дякую Тобі за сьогоднішній день, що Ти нас благословляєш і допомагаєш нам, Господи, в цьому. І дякую Тобі за семінарію і за навчання, яке я сьогодні маю, Господи, і ми маємо також. Я дякую Тобі за те, що Ти залишив нам на сторінках Біблії такі чудові принципи, що робили ці мужі Твої, які служили Тобі вірно в своєму житті. Дай і нам, Господи, правильно вибирати ці принципи. Дай нам, Господи, в нашому житті казати ні ідолам і ні ідоложертвенній їжі, Господи, щоб в нашому житті ми могли служити Тобі чисто, правильно, для того, щоб Твоя слава вона лунала на цій землі. Амінь.